Вітаю на моєму новому відео. Сьогодні з вами будемо пекти імбирне печиво та обробляти дерев'яні речі на кухні.
Підготувала необхідні інгредієнти. Нам знадобиться борошно, розпушувач, імбир, кориця, какао, два яйця, мед, сіль, цукор та масло.
В той день, коли знімала це відео, була така класна погода. Дуже холодно, але сонечко так гарно світило. Дуже прошу пробачення за мій голос, ми трішки прихворіли усією родиною, тому так трошки в нос розмовляю. Так, але переходимо до печива. Це дійсно дуже вдалий був рецепт. Я багато разів пекла вдома печиво, в тому числі і імбирне, але це, цей рецепт мені прям дуже сподобався, дуже воно таке ніжне, м'якеньке. Можна робити і печиво, якщо тоньше розкатати, а якщо потовще, то виходять дуже смачні пряники. Я використовувала планетарний міксер, усі інгредієнти складаю у чашу. В описі під відео напишу повний рецепт цього печива для однієї порції, а я брала для двох порцій одразу, тому що у нас воно дуже швидко з'їдається. Скатую готове тісто у кулю, загортаю плівку та ставлю в холодильник мінімум на дві години, а можна навіть зробити тісто з вечора та поставити в холодильник на ніч. Поки тісто відпочиває в холодильнику, буду мити посуд. Прибираю усе, що мені знадобилось під час приготування тіста та якісь залишки після сніданку. Ще хотіла розповісти про свій дозатор для засобу для миття посуду, який замовляла на Аліекспресі. Він вбудовується у мийку, можливо, ви вже такий колись бачили. Одразу, коли робили отвір під кран у мийці, то зробили і отвір під цей дозатор. Засіб наливається знизу у баночку, яка вкручується під раковиною, а зверху тільки сам дозатор. Це, по-перше, дуже зручно, тому що цей засіб постійно під рукою, а по-друге, нема зайвих баночок на стільниці, дуже гарно виглядає, охайненько. Так що, якщо є можливість встановити вам теж таке, дуже рекомендую подумати про це. Посилання на нього залишу в описі під відео. Переходимо до обробки дерев'яних речей на кухні. Для цього я дістаю органайзер для столових приборів, виймаю все звідти, буду його протирати, по-перше, і усі дощечки, усе, що хочете обробляти, попередньо потрібно добре промити та просушити.
Так, зібрала усе дерев'яне, що у мене є на кухні, те, що може псуватись від вологи. Це органайзер, який ми дістали для столових приборів, мисочка, дощечки, лопатки, таке блюдо дерев'яне, перечниця. Це для сиру у мене така дощечка. Дощечки, якими користуюсь постійно. Така вілочка дерев'яна, це для горішків. Насипаю горішки, залишаю на столі, дітки беруть. Обробляти буду звичайною олією, яку купляла у продуктовому магазині, це оливкова олія, звичайно, на якій готують. Мені дуже зручно, що воно в спреї, дуже зручно так обробляти.
Butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly.
Так, залишаю все це висихати на решітці від духовки, щоб ніяких плям від олії не залишилось на стільниці. Так можна на ніч залишити і зранку трошки промокнути або сполоснути водою. І все буде гарно. Бачите, який став яскравий колір.
Розкладаю усе по місцях.
Також з Аліекспресу, я взагалі фанат Аліекспресу, можливо, якось зберу речі, якими звідти більше всього користуюсь, та зроблю відео рекомендацій. А я розкладаю печиво, і ось таке воно запашне, гарне, вже готове. Дітки смакують його з молочком. А собі я роблю молочко зі спеціями. Дуже люблю такий напій. Давно колись мені ще на давній-давній роботі навчили таке робити. З тих пір вже, мабуть, років десять я собі таке роблю. Цей напій подібний до чаю масала, тільки я роблю без заварки. Беру просто на плиті, прогріваю молоко, не доводячи до кипіння, додаю у нього молотий імбир, молоту корицю, коріандр та гвоздику. Потім закриваю кришкою, щоб це все настоялось. Проціджую через сито та додаю ложечку меду. Я знаю, що не всі люблять молоко, прянощі, мед, але кому смакують такі інгредієнти, то можете собі зробити, вам обов'язково сподобається. Дякую, що подивились моє відео. Всім гарного дня!